Значить, багато питають в мене, хто ж ті люди, друзі, що допомагають Деснянський район робити крутим, мощним, незалежним, експертним і так далі. Хтось думає, що це силовики, хтось думає, що це якась волосата мафія в прямому переносному сенсі. Зараз ви побачите <laughs> людину, яка реально робить цей район кращим вже там 20 років. І так, як вона це робить, не робить, ну, майже ніхто в районі. Ну, я вважаю, що це один із найкращих прикладів того, як треба працювати з будинком, з під'їздом, з кришею, з ліфтами, зі всіма історіями. І глава району Деснянського Бахматов Максим Олександрович буде призначати цю людину першим своїм радником. От в мене не було радників, це буде перший радник. У нас район дуже великий. 500, 600, 700 тисяч, ніхто до кінця не знає, скільки людей. Може і більше. Да, 2000 під'їздів, 800 будинків. А ми знаємо, що якщо людина гарно працює і спілкується з громадою, тримає за горло депутатів район, то її будинок буде один з найкращих. От мені б дуже хотілося, щоб наші будинки, наші під'їзди були як мінімум як ваш. Але для того треба ваше знання, ваша енергія, і ми всі в РДА будемо намагатися так працювати, що як ви нам будете підказувати. Окрім вас, от, безпосередньо зсередини, з району, такої підтримки я не знаю. Тому ми вирішили в РДА, значить, спочатку я вам прочитаю, значить, що ми вирішили. Значить, те, що це формальний лист від Деснянської районної міста Києва державної адміністрації, те, що ми щиро вдячні вам за активну громадську позицію, високий професіоналізм та невтомну працю. Ваше ОСББ є справжнім зразком порядку, культури, ефективного управління та турботи про мешканців. Завдяки вашому лідерству, організаторському таланту та глибокому розумінню потреб громади, ваш будинок став прикладом для всього району в цілому та особливо по різним кейсам. Організація енергонезалежності та ІТП, відновлення даху та всіх комунікацій, землевідведення та ОСББ, створення, організація прибудинкової території та організація дорожнього руху, панів відповідно ЦОДР, узаконення влаштування знаків, шлагбаумів, зон паркування автовласників, організація систем відеоспостереження, відновлення електромереж будинку, заміна ліфтів будинку на нові сучасні, ремонт криші і так далі. Ваш досвід є безцінним. Я буду дуже вдячний, якщо ваш досвід і практики, напрацьовані в організації роботи ОСББ, району і так далі, виховання культури розвитку та функціонування ОСББ Деснянського району допоможуть нам працювати краще. І я вам пропоную роль першого радника голови Деснянської районної міста Києва державної адміністрації. Це вам лист.
Мені лист. Я дуже вам
Ми знайшли, Клавдія Петрівна, от таку книжечку. Вона дозволяє всі речі робити тепер. Тут написано, що це ви, вам посвідчення видано, Харченко Клавдія Петрівна, радник голови на громадських засадах, як ми проговорили. Дивіться, будь ласка.
Тепер ви відповідальна за наш стан з сторони громади. Дякую вам дуже.
Я вам дуже вдячна, що ви до нас прийшли. Я вдячна всьому колективу. Я їх дуже добре всіх знаю почти.
Тому потрібно жорсткіше.
І вони мене знають. І я дуже вдячна. Ну, я що змогу, я те допоможу.
А ми всі зробимо.
Ви скільки зробили без посвідчення, з посвідченням.
Да, уявляєте собі, тепер можна і той. Ну, коротше, Клавдія Петрівна.
Да. Я дуже вам вдячна. І я рада, що ви до нас.
Дякую вам.
Дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Я зараз була в Трускавце, я все бачила, всі випуски, всі, що в нас зроблено в Деснянському районі. Наскільки це? Ну, нас ще багато дуже роботи. Так що дуже багато, дуже багато.
Правда? Тому жорсткою рукою, Клавдія Петрівна, значить, покажіть, як треба допомагати розвивати район.
Да. Я буду допомагати, я буду з Юрієм Петровичем, я його дуже добре знаю, він знає.
Петрович знає також, да. Він дуже молодий в нас такий, да, бо він готовий.
Да.
Петрович, треба працювати, да?
Такий мила. Ні, ну ви молодші від мене набагато, так що.
Я ж про це і кажу, що Клавдія Петрівна трошки стала, ми не будемо казати скільки, але я знаю, що енергії дуже багато.
Да. Я дуже вам вдячна.
Клавдія Петрівна, дякую вам, дякую всім, друзі, тримайтеся, чекайте, Клавдія Петрівна, це вам.
І я вам дякую. Дякую вам. І я вам дякую.
Друзі, дякую, приступайте, от такий в нас актив. Ви його знаєте, а я познав тільки що. Дякую, Клавдія Петрівна.
Все. Я вам дуже вдячна.
Петрович, контактна особа, Світлана Васильівна, глава апарата новий. Решта ви всіх знаєте також, мій телефон у вас також є. Ми зробимо зустріч, пропишемо напрямки, потім зберемо перше коло, друге коло і будемо далі працювати. Ви знаєте план, так що готуйтеся.
Я дуже вам вдячна. Я знаю, готуюся в будь-який час, коли треба, я прийду.
Нам потрібно, щоб наша керуюча працювала краще, щоб ви допомогли створювати ОСББ, щоб вони працювали краще, і загалом якість життя мешканців. Бо дивіться, на що можемо впливати? На під'їзд, на ліфти, на криші, на порядок, на чистоту. Ми не можемо будувати нові будинки, але ми можемо так зробити охайно і чисто.
Можемо ми зробити. Ви знаєте, ми заселилися в наш же Чорнобильський будинок в 86-му році.
Так.
Ми до 20-го року ми все платили в керуючу компанію. В нас було по нулям. Юрій Петрович бачив, які на криші в нас двері були. Там які двері в електрощитову. У підвал там не замки були, ми зараз поставили сигналізацію, у нас ніхто не зайде без мого дозволу.
О!
У нас сигналізація скрізь, у нас на 5 об'єктів, на ліфти сигналізація, у нас на кабінет. Ви ж були в кабінеті, бачили.
Були б дуже круто.
Тепер ми зробили сигналізацію, у нас є, де ми зробили з этого мусорки. Ми не мусор ми сразу закрили, тому що нам не нужно ці таракани, це все. Ми сразу зробили, ми покрасили там, там було ні крашено нічого. У нас ми зробили прибиральницю окремо, ми двірника, да.
Коротше, шанси є, правильно? Робити можна. Клавдія Петрівна розкаже, допоможе.
Можна все робити. Я допоможу. Ну і все.
Дякую, Клавдія Петрівна. Друзі, дякую.
І я вам дуже вдячна.
Обіймайте, цілуйте, допомагайте.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую.